Дональд Трамп підписав указ, який забороняє трансгендерним жінкам брати участь у жіночих спортивних змаганнях. Про це повідомляє Associated Press. Президент США підписав указ під назвою «Не пускати чоловіків у жіночий спорт». Відповідно до позиції Трампа, поняття «стать» трактуватиметься як гендерна приналежність, визначена при народженні. З цим указом війна проти жіночого спорту закінчена, заявив Трамп на церемонії підписання. Документ передбачає, що школи, які дозволяють трансгендерним спортсменам брати участь у жіночих змаганнях, будуть позбавлені федерального фінансування. Цей указ став продовженням політики Трампа, спрямованої на обмеження прав трансгендерних людей.
Ще один указ, підписаний Дональдом Трампом раніше, стосується трансгендерних військовослужбовців. Він скасовує положення, що дозволяло їм служити у Збройних силах США. Слід нагадати, що Дональд Трамп запровадив заборону на службу трансгендерів в армії під час своєї першої каденції, але Джо Байден відмінив цей указ і дозволив їм служити. За даними Міністерства оборони США, у 2019 році до запровадження першої заборони Дональда Трампа в армії служило до 8 тисяч трансгендерних осіб. Зміни торкнулися і трансгендерів, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Дональд Трамп наказав розмістити трансгендерних жінок у чоловічих в'язницях і припинити медичний супровід зміни статі. На сьогодні кількість трансгендерних жінок у в'язницях складає більш <clears throat> 1500 осіб.